Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Сорока білобока в гості завітала. Привіт, малята! Рада всіх вітати. А про що ж ми з вами сьогодні будемо розмовляти? А ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки-забавлянки. Ну що ж, готові? Тож сідайте зручніше та уважно слухайте. Перша загадка така. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні крила. Вірно, малята. Так, добре. Наступна загадка. Зернятка дзьобати щоб є у пташки гострий. Так, вірно, дзьоб. І остання загадка. Сіла пташка на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Так, вірно, пір'ячко. І як ви здогадались, ми сьогодні будемо розмовляти про птахів, а саме про сороку. Розгляньте, будь ласка, сороку. Якого кольору в неї пір'ячко? Так, чорного, а ще і білого. Молодці, пір'ячко сороки чорне і біле. А дзьоб який у сороки? Так, міцний. А хвіст у сороки який? Так, довгий хвіст. А які бока, живіт? Так, білі. І саме тому її так і називають сорока білобока. Малята, а як ви вважаєте, її легко спіймати? А давайте зараз ми з вами вивчимо скоромовку. Послухайте, будь ласка, її. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А тепер, дітки, давайте разом повторюйте за мною. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А давайте ще разок. Повторюйте за мною, дітки. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Молодці, малята!
А зараз, малята, я вас запрошую послухати одну цікаву казку, яка так і називається «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий блинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Ось така, дітки, казочка. Скажіть мені, будь ласка, а скільки у сороки було діток? Багато. У сороки п'ять малят сороченят. А скажіть, а що ж робили дітки? Так, перший носив дрова, другий толок пшоно, третій наливав брашку, четвертий смажив млинці. Дітки, а що ж робив п'ятий? Так, а п'ятий ледарював. У садочку в холодочку на травичці лежав. Чому ледачий братик плакав за обідом? Тому що його не запросили до столу. Хто не робить, той не їсть. Молодці, дітки! А наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам. До побачення!